Вас вітає класичний приватний університет міста Запоріжжя та персональна кафедра управління навчальним закладом та педагогіки вищої школи. Дякуємо за можливість приєднатися до наукової дискусії, до наукового товариства з нагоди другої міжнародної науково-практичної конференції «Освітні інновації, філософія, психологія та педагогіка» та поділитися деякими концепціями, ідеями та технологіями щодо проблеми наразі такої актуальної, як післядипломна педагогічна освіта, стан та перспективи розвитку. Розв'язання глобальних цивілізаційних завдань нової епохи неможливо здійснити поза сферою освіти, адже вона є провідним чинником формування людського капіталу й національним ресурсом розвитку. Актуалізація потреби в переосмисленні місця і ролі людини в системі суспільних відносин, збагачення її соціальною компонентою обумовлюють необхідність розвитку професіоналізму сучасного педагога. Навчальний заклад сьогодні як ніколи потребує конкурентноспроможного педагога з холістичним, продуктивним мисленням, здатного здійснювати соціально-професійну діяльність на високому рівні в умовах постійного вибору і діяти не тільки як хороший виконавець, але й як носій концептуальних ідей розвитку конгруентного освітнього простору. Варто зазначити, що переосмислення глобалізаційних процесів позначається на всіх рівнях освіти. Не виключенням стала й післядипломна освіта, яка передбачає приведення цієї ж якості освіти у відповідність до потреб соціокультурного розвитку, а підсилення динамічності цих процесів обумовлює наявність мобільного носія педагогічної професії, який готовий генерувати та впроваджувати нові цінності освіти. З цього погляду саме інститути післядипломної педагогічної освіти здатні створити умови для цілеспрямованого, систематичного і безперервного розвитку професіоналізму сучасних освітян.
Неперервна професійна освіта охоплює декілька етапів підготовки особистості до свідомого професійного самовизначення: навчання у загальноосвітньому навчальному закладі, позашкільній діяльності, під час дозвілля, професійне навчання й адаптацію, а також реалізацію особистого потенціалу, особистих новоутворень у професійній та постпрофесійній діяльності. Реалізація ідей інтеграції в європейський простір потребує переорієнтації всіх цих ланок освіти щодо підготовки компетентних, мобільних та конкурентоспроможних на ринку праці спеціалістів. Важко заперечувати, що саме система післядипломної педагогічної освіти в умовах сьогодення є не просто системою підвищення кваліфікації, а єдиним, підкреслюю, єдиним механізмом переорієнтації педагогів стосовно змісту, засобів навчання, системи ціннісних орієнтацій та багато іншого. Власне, післядипломна педагогічна освіта стала основою неперервної системи освіти протягом всього життя для всіх педагогів. Перед тим, як шукати відповідь на таке питання, так які ж умови необхідно створити для максимального розвитку і самореалізації кожної особистості педагога, забезпечити здатність для його навчання впродовж життя, хочемо уточнити. Йдеться про пошук науково обґрунтованих позицій і парадигм, орієнтованих на неперервний професійний розвиток освітян, безперервно, безпосередньо пов'язаний з їхньою здатністю і готовністю успішно виконувати педагогічну діяльність. Варто зазначити, що післядипломна освіта стала справді людиноперетворюючою. Вона має за змістом й організацією, вона має бути звернена саме до внутрішніх сфер людини, викликаючи в неї неспокійне самоусвідомлення, особистісний подив власною складністю і суперечливістю та відповідальне самоперетворення, навіть переродження самої себе. Але для цього людині важливо розуміти і сприймати себе та визначити перспективи свого самопросування в розвиткові, бачити й використовувати власні інтелектуальні, емоційні, Духовно-моральні резерви, засоби самоактивізації, самовідновлення. Інакше кажучи, сьогодні особливо актуалізувалися системні знання в сфері самоздійснення, самоперетворення та самовдосконалення людини. Справа в тому, що саме нині, як ніколи, має відбуватися наукове переосмислення існуючих цінностей щодо системи формування професійної кваліфікації педагогів, актуалізуватися пошук оптимальних форм організації процесу підвищення компетентності педагога в післядипломний період, коли знання, здобуті під час навчання у вищому навчальному закладі, вже застаріли. Слід підкреслити, формула «освіта впродовж життя» має швидко, до речі, стати не лише філософським обґрунтуванням української національної концепції неперервної освіти, але й життєвим кредо, філософією життя багатьох наших сучасників, які прагнуть до самовдосконалення, самореалізації в усіх сферах діяльності і насамперед визначення й визнання її у професійній сфері. Такі ідеали закладаються в особистості змалку і підтримуються суспільством упродовж життя. Сучасні концепції післядипломної освіти ґрунтуються на визнанні пріоритетності особистості в процесі розвитку професіоналізму, а сучасна стратегія розвитку сфери освіти дорослих має будуватися на основі забезпечення високоефективного післядипломного педагогічного процесу шляхом збагачення змісту дисциплін концепціями професійного саморозвитку і самовдосконалення, створення особливого, скажімо, чуттєвого простору професійної взаємодії для усвідомлення педагогами розвитку професіоналізму як особистісно значущої цінності, спрямування післядипломного педагогічного процесу на підвищення особистісного, професійного та соціального статусу фахівців. Отже, в результаті реалізації поетапної стратегії змін у період курсової підготовки педагогів очікується Піднесення педагогічної свідомості освітян на більш високий професійний рівень, підвищення їхнього особистісно-професійного статусу, активне залучення фахівців до екземпліфікації професійного саморозвитку, насиченість педагогічного процесу інтерактивними методами, засобами та нетрадиційними заняттями, які спрямовані на професійне самовдосконалення та забезпечення прискореного переходу педагогів на якісно новий, вищий рівень професіоналізму. Наведені дані дають можливість зробити такий висновок, що професійна співтворчість досягає мети, коли спільний цілеспрямований пошук педагогічної істини сприяє піднесенню педагогічної самосвідомості, свідомості освітян на більш високий професійний рівень, полегшенню переходу від навчання до самонавчання, максимального емоційного залучення кожного педагога до конкретної творчої ситуації, врешті-решт набуттю нових навичок об'єктивного аналізу складних педагогічних явищ, процесів, внутрішніх властивостей і педагогічного досвіду, професійних вчинків та їх мотивів. Йдеться про створення стимулюючої освіти навчання, яку педагог сприймав би як щось звичайне і життєво необхідне для роботи, де він міг би сам обирати такі види пізнавальної діяльності, за якої буде відбуватися постійний пошук оптимальних, розрахованих на перспективу педагогічних рішень. Отже, узагальнюючи, можна сказати, що визначені всі нами ці організаційно-педагогічні умови передбачають наявність продуманої системи заходів, їхнього методичного забезпечення, спрямування їх на стимулювання самовдосконалення особистості педагога не тільки під час навчання на курсах, але й упродовж усього життя, що передбачає продовження цієї важливої роботи у професійній діяльності, створення адекватних цим цілям зовнішніх впливів, побудову системи відносин на основі діалогу та довіри, що й дасть змогу створити Особливі умови для саморозкриття й саморозвитку особистості, організація сприятливого психологічного мікроклімату, формування такої внутрішньої психологічної атмосфери, що буде характеризуватися теплотою, повагою до думок і поглядів педагога, емоційною реакцією на значущі для нього події, визнання найголовніше, визнання й належну оцінку досягнень освітянина в педагогічній діяльності. Дякую за увагу, шановні колеги. До нових зустрічей!